Доброго часу доби! З вами на зв'язку Руслан Юрків, незалежний фінансовий консультант, засновник та керівник інтернет-порталу «VseProGroshi». Зараз жарко не лише на вулиці, а й в нашій команді. Адже ми готуємо для вас новий відеокурс. Назва та наповнення відеокурсу поки що не розголошується, але зараз особисто для вас я привідкрию деяку інформацію. Тому дивіться та слухайте дуже уважно.
В ту мить, коли ви отримаєте наш відеокурс, перше, що ви скажете:
Вау! Нарешті! Я це так довго шукав!
Чому? Тому що вам більше не потрібно буде платити за послуги фінансового консультанта.
Ви побачите дату придбання нерухомості та власного автомобіля.
Ви складете особистий фінансовий план за тридцять хвилин і в будь-яку мить зможете внести в нього корективи.
Отримаєте усі інструменти для ведення сімейного бюджету та дізнаєтесь, як це робити правильно.
Ви самостійно створите фінансовий захист сім'ї та забезпечення своїх дітей.
В графічному вигляді ви побачите цілі, які ви зможете реалізувати, а в які потрібно буде внести корективи.
Ви отримаєте готовий інструмент та покрокову відеоінструкцію, яка дозволить вам створити власну фінансову незалежність.
Вже зараз ми починаємо формувати ранній список людей, які за пару тижнів отримують даний відеокурс. Отримують його лише двадцять людей і отримують його зі знижкою від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Розмір знижки, знижки залежить від формату відгуку, який ви готові надати по користуванню даним відеокурсом. Отже, якщо ваш відгук буде в текстовому форматі, то розмір знижки буде тридцять відсотків. Якщо ваш відгук буде в відеоформаті, розмір знижки буде п'ятдесят відсотків. Отже, прямо зараз заповніть форму під даним відео та станьте першим власником відеокурсу. Нагадую, що кількість обмежена і ця сторінка може бути закрита в будь-яку секунду. Тому заповніть форму реєстрації прямо зараз.